Ходить Богданчик під час уроку під дверима шкільного кабінету і бурмоче. Ну де ж логіка, де ж логіка? Іде директор коридором, бачить його. Ти, каже, чого бурмочеш? Так, розумієте, я напердів у класі, то мене вигнали, а самі то там залишилися. Ну де ж логіка? Директор інструктує нову секретарку. Так, з 8 до 9 у мене оперативка, з 9 до 10 головний інженер, з 10 до 10:30 головний бухгалтер, з 10:30 до 11 прийом з невідкладних питань, 11-12 підписання невідкладних паперів, ну а з 12 до 13 у мене траходром. На наступний день без п'яти дванадцять секретарка заходить і починає роздягатися. Що ви робите? А то ви ж казали, що у вас о 12-й траходром. Та не я вас, а мене в міністерстві. Журналістка з'ясовує у фермера, в чому причина коров'ячого сказу. Той на неї витріщається і каже: А ви знаєте, що бик настрибує на корову раз на рік? Припустимо, ну і до чого тут це? А ви знаєте, що ми доїмо корів 3 рази на день? Ну, то цінна інформація, але... Ну а якби я м'яв ваші цицьки 4 рази на день, а жарив би раз на рік, то ви б не сказились? Адам з Євою пустують у саду. Спускається до них Бог і говорить: Діти мої, у мене є вам 2 подарунки, тільки ви повинні вирішити, кому який. Перший подарунок – пісяти стоячи. Ну, Адам голосніше за всіх закричав і бився головою об дерева, що він хоче пісяти стоячи, що все життя про це мріяв. Ну, Єва йому поступилася, і Адам побіг по саду, радів, стрибав, кричав, сцяв на все підряд, на дерева, на квіти, на кожну комашку і просто на землю. Єва встала поряд з Богом, в мовчанні дивилися вони разом на це безумство. І тут Єва запитала: Боже мій, а другий то подарунок який? І мовив Бог: Мізки, Єва, мізки, але мізки, Єва, доведеться теж віддати Адаму, іначе він тут все обісцить.